З першого грудня дві тисячі двадцять другого року змінився порядок оформлення посвідчення учасника бойових дій, а саме було створено на даний момент вісімнадцять комісій, які розглядають заяви громадян про оформлення їм статусу учасника бойових дій. Ознайомитися з переліком таких комісій можна на сайті Міністерства оборони або в описі під цим відео. Що ж змінилося і що є новим? В першу чергу варто зазначити, що змінився строк надання відповіді особі, чи нададуть їй статус учасника бойових дій, чи ні. Раніше цього не було. Зараз законодавством встановлено, що комісія має надати відповідь громадянину протягом одного місяця з моменту його звернення. Існує три способи подачі заяви до, до даної комісії. Перше – це подає безпосередньо командир військової частини, який збирає документи громадян через строєву частину і подає до комісії. Другий спосіб – це військовослужбовець самостійно подає документи до відповідної комісії. І третій спосіб – це військовослужбовець, який звільнений з військової служби, подає документи через центр комплектування та соціальної підтримки. Як раніше вони називалися, військкомати. Які ж документи потрібно подавати, тому що даних звернень до нас вже надходило досить багато, і люди не зовсім розуміють, що їм потрібно подавати та які документи збирати. Тут також не все так просто, однак не засмучуйтеся. Перший документ, який потрібно подавати, і ви всі його знаєте, це копія паспорту та ідентифікаційного коду особи. Він завжди у вас є, і ви можете завжди його зробити. Другий документ – це довідка про безпосередню участь у бойових діях. Це є основним документом, який підтверджує ваше право на оформлення статусу учасника бойових дій. Також можуть подаватися і інші документи, що можуть підтвердити факт виконання вами бойових завдань. Подається обов'язково згода на обробку персональних даних, тому що без даного документу комісії не зможуть обробляти ваші дані. Подається дві кольорові фотокарточки три на чотири, на якому ваше обличчя має займати шістдесят п'ять — сімдесят відсотків. До нас нещодавно звернулася особа з питанням, які ж документи можна подавати для того, щоб підтвердити участь у бойових діях. Тут раджу вам взяти листочок і ручку і записати. Це може бути, по-перше, копії рапортів командирів, підрозділів, екіпажів, кораблів, суден про виконання бойових завдань, витяги з наказів Генерального штабу Збройних сил України, командирів, підрозділів, оперативно-тактичних груп про виконання особою військового завдання, витяги з наказів по строєвій частині стосовно направлення особи в, для виконання бойового завдання або коли особа прийшла з нього.